Так, ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Першу частину ми залили. Непогано так пішла. Тож, Dredge, друга частина. Переключив я на російську, але буду транслювати все українською, звісно ж таки. Так, тут у нас є якийсь батько. Доброго дня, все в порядку? Так. Я не побачив, що я спитав. <laughs> Ой. Так, були, що тут приховувати. Декілька років назад мій син загинув в морі. Так. Він все ще десь там. Серед обломків, серед <clears throat> зовсім... Бля, який це зашквар? Це треш. Да. Так, чоловік з всіх сил намагається зберігати спокій, але ви бачите, що він від горя роздирається зсередини. Скажіть, я замітив, що на вашому човні встановлені дражні обладнання. Якщо у вас вийде дістати деякі речі з місця, де загинув мій син, я був би вам дуже вдячний. Там може бути бронзова пряжка на пояс з надписом. Тому ми можемо спробувати її знайти. Окей, давайте тоді попливемо. Одразу ж її спробуємо знайти. Так, на заході вроді, ну, типу, десь отут вона має бути. Там було написано, що з зворотнього боку. Тому... Типу, я не скажу, що так набагато простіше, але, типу, хоча б більш-менш зрозуміло, про що йде мова для мене. Тому it's okay. Так, я так розумію, тут. Пробуємо. Так. І це залізна цепь. Тобто, ні, це не те, що нам потрібно. Так, тоді, мабуть, скоріш за все, що тут. Ой, яке складне! Нічого собі. Так, і да. Бронзова пряжка для ременю. Тобто саме те, про що у нас і запитували.